Так, на минулому уроці ми почали з вами таку тему, як сфера та куля. Скажіть, будь ласка, чи були запитання за цією темою? За домашньою роботою, там дві задачі були. Чи все було зрозуміло, чи може якось треба розібрати?
Так. Все понятно.
Все зрозуміло. Тому далі ми сьогодні будемо продовжувати розв'язувати такі типові задачі на тему сфера та куля. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, така дзеркальна дата, 21, 11, 20, о, 22, 11, 22. Класна робота. Тему уроку куля та сфера. Так, на минулому уроці ми розібрали один з типів задач, характерних для цієї теми. Коли в нас є куля, проведена площина, яка перетинає кулю, і, наприклад, відома або довжина лінії перетину цієї площини з кулею, або площа. Да? А сьогодні розберемо ще два, може і три встигнемо, типи задач. Перший тип задач такий. Уважно послухайте умову. Це сходинки, вони в мене російськомовні, я буду перекладати, номер 255 першого варіанту. Вершини прямокутнього трикутника лежать на поверхні кулі, радіус якої 6 см. А знайдіть відстань від центра кулі до площини трикутника, якщо його гіпотенуза 4 см. От як зрозуміти умову? В нас є трикутник, його вершини лежать на поверхні кулі. А тепер подумайте, ці три вершини утворюють площину, так? Три точки, які не лежать на одній прямій, утворюють площину. І так як всі три точки лежать на поверхні кулі, можна вважати, що площина трикутника перетинає сферу. Скажіть, будь ласка, що буде перерізом сфери площиною? Ми казали, що це завжди буде коло, так? Ну, або круг. Якщо це сфера, то коло, якщо куля, то круг. І тому ми маємо три точки, які вписані в цей круг, який є перерізом кулі. Тобто, якщо в мене є прямокутній трикутник, так, я вже бачу, що я помилилася. Якщо цей трикутник прямокутній, то де буде лежати центр круга, описаного навколо прямокутнього трикутника? На середині гіпотенузи. Тому правильно намалювати ось так. Якщо це буде центр цього перерізу, так, тут невідомі лінії, то якось ось так будуть розташовані ці три точки. Ну, наприклад, А, Б, С.
Ось у нас буде така картинка. Три точки лежать на поверхні кулі, трикутник прямокутній, і вам треба знайти відстань від центра кулі до площини трикутника. Ми казали, що відстань – це довжина перпендикуляра. Якщо я центр перерізу поєдную з центром кулі, то цей відрізок, це і буде шукана відстань. І так, що нам ще тут відомо? Що гіпотенуза 4, а радіус кулі 6. Тут радіусів кулі можна багато провести. Взагалі, щоб отримати радіус кулі, треба центр кулі поєднати з точкою, яка лежить на поверхні кулі. Я, наприклад, поєднаю з точкою Б. І отримую прямокутний трикутник. ОБ буде 6. Тепер дивіться, якщо гіпотенуза в нас 4, і ми вже здогадалися, що О1 – це середина гіпотенузи, то тут буде 2. І далі за теоремою Піфагора ви знайдете О1, це і буде відповідь на наше запитання. Тобто це одна з таких класичних задач на цю тему, коли у вас в умові сказано, що вершини якоїсь фігури лежать на поверхні сфери. Це означає, що коло, описане навколо цієї фігури, є перерізом сфери. І чим ми ще тут будемо користуватися? Що ось цей відрізок О1Б – це радіус описаного кола. Ну, в даному випадку це було відразу відомо, що це буде 2, бо О – це середина гіпотенузи. А в інших типах задач цей радіус ще треба було б знаходити, що ми зараз і будемо робити. І так, запишемо умову. Дано. О – центр сфери, точки А, Б, С належать сфері. Так, тепер кут САБ 90 градусів. Тим самим ми говоримо, що трикутник прямокутний. Гіпотенуза БЦ дорівнює 4 см. А радіус кулі, можна так написати, R кулі 6 см. І треба знайти відстань, я так поки що і напишу, знайти відстань від точки О до площини АБЦ. Ну, по-перше, ми напишемо наступне. Площина АБЦ перетинає сферу Якщо сфера, а не круг, не коло, фу, не куля, то по колу, так? По колу з центром в точці О1. За властивістю сфери, або кулі можна було написати, ну, в даному випадку сфери, відрізок О1 перпендикулярний до площини перерізу. Тому він і є шуканий. Тобто ми його і шукаємо. О1 – шукана відстань. Тепер ми знаємо, що ми шукаємо. Шукана відстань. Тепер пояснимо, що О1 – це середина БЦ. Відстань. Так як трикутник АБЦ прямокутний, то точка О1 тире середина БЦ. З цього випливає, що О1Б дорівнює 1 другій від 4, це буде 2 см. Так, а далі, якщо я поєднаю точку О і Б, ОБ це і буде радіус кулі, бо цей відрізок поєднує центр кулі з точкою, яка лежить на поверхні кулі. Значить, це буде 6 см. І далі з трикутника О1Б, в якому кут О1 90 градусів, за теоремою Піфагора ми знаходимо О1. Це катет, тому віднімаємо ОБ в квадраті мінус О1Б в квадраті. Там буде якесь ірраціональне число, це буде 36 відняти 4. Корінь з 32, частково можна вилучити, це 16 помножити на 2, і це буде 4 кореня з 2. Відповідь 4 кореня з 2. Так, рухаємось далі. Читаю умову. Вершини трикутника зі стороною 16 см і протилежним кутом 150 градусів лежать на поверхні кулі. Ой, вибачте.
Будь здоров.
Дякую. Тобто тут теж у нас є трикутник, вершини якого лежать на поверхні кулі. Картинка буде майже така сама, але тут треба врахувати, що трикутник, який там ми отримуємо, буде тупокутній. А скажіть, будь ласка, де знаходиться центр кола, описаного навколо тупокутнього трикутника?
За межами трикутника.
За межами. Тому треба намалювати так креслення. Ось нехай тут буде точка О1, щоб точка О1 поза була трикутником АБЦ. Давайте так ось якось. О, ні, тут дуже маленький якийсь відрізочок такий вийшов. Ну так, о, якось так. Якщо ви намалюєте інакше, ну, великої різниці не буде, на розв'язання це не буде впливати, але треба відразу малювати вірно. Точку О і О1 поєднуємо. Далі, ну, давайте той же самий трикутник О1Б і БО проведемо. Так, тобто О центр, так, номер, зараз напишу, це номер 256 зі сходинок. Вершини трикутника зі стороною 16 см і протилежним кутом 150 градусів лежать на поверхні кулі. Якщо цей тупий кут 150, то напроти сторона Б це в нас, і вона дорівнює 16 см. Відстань від центра шара до площини трикутника 12, це і є відрізок ОО1. А треба знайти радіус шара, тобто це обернена задача. Так, що ми залишаємо? Перше залишаємо кут САБ не 90, а 150. 150 градусів, Б це 16 сантиметрів. Давайте відразу напишемо О1 12 сантиметрів. Треба взагалі пояснити, що О1 центр кола, описаного навколо трикутника АБЦ. А треба знайти радіус кулі. Знайти R кулі. Так. Ну, ми теж будемо користуватись чим? Що відрізок О1 Це перпендикуляр до площини АБЦ, до площини цього трикутника, тому кут О1Б буде прямий. І якщо ми шукаємо ОБ, нам треба знати О1, ми вже знаємо, і О1Б. Ось це пояснення можна залишити, тільки ми запишемо так, за властивістю сфери О1 перпендикулярно до площини АБЦ, тому кут О1Б дорівнює 90 градусів. Це перше. А ще ми можемо записати, що відрізок О1Б – це радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Пишуть так, R, а внизу АБЦ. А відрізок ОБ – це R кулі. І тому подивіться, будь ласка, якщо в цьому трикутнику ми знали би О1Б, а це радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ, то далі за теоремою Піфагора ми б знайшли те, що нам потрібно. Давайте згадаємо, за якою формулою ми можемо знайти радіус кола, описаного навколо довільного трикутника. Пам'ятаєте, в нас був такий наслідок з теореми синусів. R велике ми можемо знайти або за формулою АБЦ поділити на 4С, але нам тут невідомі всі три сторони, або за формулою сторона поділити на 2 синуса протилежного кута. Дивіться, у нас якраз відома сторона BC і відомий протилежний кут. 2 синуса кута А. Давайте підставимо всі дані. 16, 2 синуса 150 градусів. Чому дорівнює синус? Ну, 2 і 12 вже можна скоротити. Синус 150 – це те ж саме, що синус якого кута? За формулами зведення 30, так?
180
Це буде 1 друга. Там мінус не вискакує, бо це синус, а у косинуса би він вискочив. І тому радіус дорівнює 12 сантиметрів. Так, запитань немає, чому саме 12? Ну, а далі знов з трикутника О1Б, ой, я тут це написала, а, це не це, це дужка. За теоремою Піфагора, але тут ми знаходимо вже гіпотенузу, так? Тому ми тут будемо додавати. Ну, це взагалі, мені здається, єгипетський трикутник, але давайте запишемо так. ОБ – це О1 в квадраті плюс 1Б в квадраті. І це буде 144 плюс, так, там вони однакові, да? 144. Це ж 144 на 2, ні, теж буде ірраціонально. Це буде 12 коренів з 2.
Так, це і є наш радіус. А тут сантиметр, дужки не потрібно. Так, чи зрозуміло це? Ось ці дві задачі були на такий тип, коли вам сказано, що вершини трикутника лежать на поверхні сфери. І є ще один тип задач, в умові там сказано наступне. Сторони якогось многокутника дотикаються до поверхні сфери. Як це уявити, як це намалювати? Чи можна це стирати? Можна, діти?
Так.
Да.
Так, номер 257. Читаю умову. <clears throat> Радіус кулі дорівнює 16 см. Він, то він, ну, куля, мабуть, да? Куля, дотикається всіх сторін правильного трикутника зі стороною 48 см. Знайти відстань від центра кулі до площини трикутника. Я такий тип задач називаю так: колобок в кепці. Чому? Дивіться, ось у вас є куля. А тепер уявіть собі, що ви на цю кулю надягнули зверху цей трикутник, і тому трикутник дотикається до поверхні кулі. Виглядати це буде ось так. Так, тут навпаки все. Це ми бачимо, цього ми не бачимо. Якось так. І так як сторони цього трикутника дотикаються до поверхні в точках дотику, якщо я провела би через ці точки дотику площину, ця площина була би колом, яке вписане в цей трикутник. Це зрозуміло, діти? І ось ці відрізочки, які проведені в точки дотику, ось цей відрізочок, це буде відстань від центра кулі до площини трикутника, а ось цей відрізок, це буде радіус кола вже вписаного в цей многокутник. Так, ще раз, яка умова? Тут якусь точку М візьмемо. Я іншим кольором виділю цей трикутник. Ось так, ось так і ось так. Що в цьому трикутнику нам буде відомо? Ну, по-перше, він прямокутній. Відрізок О1М – це радіус кола вписаного в трикутник АБЦ, О1 – це відстань від центра кулі до площини перерізу, а ось відрізок ОМ – це радіус кулі, бо він поєднує центр кулі з точкою, яка лежить на поверхні кулі. І так, запишемо умову. О – це центр кулі.
Так, трикутник АБЦ правильний, тобто рівносторонній, і сторона в нього дорівнює 48 см. Так, тепер радіус кулі це в нас 16 см. Трикутник АБЦ дотикається до поверхні кулі. Дотикається до поверхні кулі. І треба знайти, що там треба знайти? Відстань від центра кулі до площини перерізу. Тобто треба знайти відрізок ОО1. Тут можна почати з таких слов, тобто пояснити, що цей переріз буде колом, вписаним в трикутник АБЦ. Так, розв'язання. Можна написати так, так як трикутник АБЦ дотикається до поверхні кулі, то площина АБЦ перетинає кулю по колу, площина АБЦ перетинає кулю по колу, вписаному в трикутник АБЦ. Так. Із цього буде випливати, що відрізок ОМ, 1М, це радіус кулі вписаної, не кулі, кола, вписаного в трикутник АБЦ. І так як цей трикутник правильний, за якою формулою цей радіус обчислюється?
А деленное на 2 корня из трех.
Так, прекрасно, Оля, добре. Так, підставляємо. І це буде 48 поділити на 2 кореня з 3. 48 2 скорочується. 24 поділити на корінь з 3. Позбавляємось від ірраціональності в знаменнику, отримуємо 8 коренів з 3. Це наш радіус. А далі відрізок ОМ, це буде радіус кулі. Треба було ще, мабуть, написати, що М точка дотику. Давайте тут допишемо, якщо є місце. І М точка дотику.
Точка дотику. Бо не зрозуміло дотику. І так як радіус кулі нам відомий, це 16 сантиметрів. Тепер з трикутника О1М кут О1 дорівнює 90 градусів за теоремою Піфагора. Ми знаходимо О1. О1 – це катет, тому ми віднімаємо від квадрату гіпотенузи квадрат іншого катета. Тобто це буде ОМ в квадраті мінус 1М в квадраті. ОМ – це 16 в квадраті, 256, мінус 8 коренів з 3 в квадраті. Значить, 8 в квадраті – це 64 помножити на 3. Це буде 256 відняти 120, 180 плюс 12, 190, так, 180 плюс 12, 192. Так, і це буде там 8, 56 плюс 8, 64, так, якщо я не помиляюсь, і відповідь буде 8. Так, а відповідь 8 сантиметрів. Я вам задам домашнє завдання з другого варіанту сходинок, щоб ви не шукали. Зараз скину умову. Так, і хотіла ще домовитись щодо наступних уроків. Так, які номери ви берете на дім? Я скидаю зараз в групу умову і напишу номери. Ви берете, вибачте, в мене російськомовні сходинки. Так, номер 255, 256 і 257. Три таких типових задачі на цю тему. Так, я це очищую. Тепер давайте домовимось.